В останні роки великою популярністю став користуватися зимовий сад в приватному будинку. Фото этой красоти заворожують, притягують своєю оригінальністю, незвичністю, загадковістю і розкішшю. Найдивовижніше полягає ще і в тому, що все це багатство можна зробити власними руками, правильно обладнавши і озеленити. Види зимових садів і їх характеристики. Літні теплі деньки тривають не так вже й довго, змінюючись черговими тривалими холодними днями, але часом так хочеться взяти і продовжити цей теплий період хоч на некоторий час, щоб встигнути ще раз вдихнути аромат улюблених квітів, помилуватися зеленими листочками і дивовижними фарбами літньої природи. Зроблений власними руками зимовий сад являє собою вічнозелений куточок, завдяки котрому можна продовжити милуватися всією улюбленою зеленню в будь-який час року. Декоративна зелень може бути розміщена як в заміському будинку, так і в маленькій міській квартирі. Для цього найголовнішим є вибір відповідного місця, хоча якщо мова йде про приватному будинку, то це підходяще місце може бути створено спеціально. Зимові сади діляться по своєму розташуванню і функціональності. 1. Буферний сад. То пристрой, який є частиною приватного будинку і представляє собою застекленну веранду. 2. Житловий зимовий сад в приватному будинку. Він може являти собою спеціально відведений куточок ілі персонально підлаштована будівля прибудов. Сад може бути повністю ілі частично засклений. У цьому приміщенні можуть розташовуватися вітальня, їдальня, зона відпочинку, і в кожній з цих обстановок буде забезпечений затишок і комфорт. У приміщенні створюється штучний мікроклімат, завдяки якому всередині завжди зберігається певна температура і з'являється можливість вирощувати різні квіти, фруктові дерева в будь-який час року і незалежно від погоди. 3. Оранжерейний зимовий сад в будинку – це не житлова споруда, забезпечена штучним кліматом. У такому помещенні дуже зручно займатися культивуванням рослин, привезених кахельних куточків землі. Оранжереї, розташовані на великих територіях, дозволяють створювати цілі багатофункціональні палісадники з алеями, водоймами, зонами відпочинку і клумбами. Завдяки такому багатофункціональному розміщенню можна не тільки створити унікальний зимовий сад, але і отримати прекрасне місто для відпочинку і релаксації. Способи створення зимового саду в приватному будинку. Процес створення оранжереї не найпростіше і легке заняття. Цей процес зажадає не тільки багато часу і сил, але і фінансового забезпечення. Зате вийшло творіння може подарувати таке задоволення, що в результаті не буде не шкода ні грошей, ні сил.
Адже цей сад стане літнім куточком протягом усього року. Важливе значення в створенні зимового саду грає вибір місця. Найкраще звести конструкцію з краю від котеджу, що дозволить заощадити на носіях енергії і по максимуму использовать всі можливості отриманого саду. При виборі відповідного місця важливо звертати увагу на деякі нюанси. Прибудова сюжетної сторони буде постійно грітися, прибудова з северної боку швидко накопичує і віддає тепло. Прибудова з восточної боку в безпеці від перегріву, в результаті вийде ідеальна середа для росту і розвитку рослин, прибудова з західного боку буде найтеплішою. Важливе значення в створенні саду грає і правильний вибір матеріалів, вони повинні бути надійними і довговечними, тому не варто економити на будівельних матеріалах. Щоби стелать зимовий сад в приватному будинку, використовують один стекла, дозволяє пропускати до 9-8. Світла, витримує навантаження, йому не страшний ні сніг, ні град, ні сильний вітер, недоліки висока ціна і тепловіддача. 2. Полікарбонат, переваги невелика вартість, гнучкість матеріалу, прозорість 8-8, недоліки низька теплоефективність, що призведе до необхідності доповнительного опалення будівлі і додаткових грошових витрат. 3. Пакети ПХ. Переваги теплозбереження і економічність. До недоліків відносять большой вес. 4. Оргшкло буде корисно для створення бічних стін в закритому приміщенні, переваги легкість використання, недолік важка вага. При обладнанні оранжереї необхідно ретельно продумати систему обігріву, освітлення, поливу і вентиляції, щоб тепла було достатньо. Необхідно встановити опалювальну систему. Існує велика кількість обігрівальних установок, вибор упирається в бюджет, а також розмір самого опалювального приміщення. Система вентиляції необхідна для нормального росту і розвитку рослин. У додатковому освітленні потребують багато квіти і чагарники, тому такі рослини повинні бути оснащені окремими лампами денного світла. Хоча є і тіньолюбні рослини, тому, продумуючи освітлення, необхідно враховувати побажання самих растеній. Достатність вологи теж безпосередньо впливає на нормальний розвиток і зростання рослин. Самим оптимальним варіантом поливу є крапельний спосіб, що дозволяє насищати влагою кореневу систему. Способи та ідеї оформлення. Оформлення зимового саду проводиться тільки на особистий розсуд і побажання. Задум оформлення може повністю відображати політ фантазії господаря оранжереї, хоча нежелательно проводять експерименти при виборі рослин, щоб домогтися кращого результату, необхідно дотримуватися деяких правил. При розміщенні на сонячній стороні його наповнюваність повинна складатися з світлолюбних рослин. Не можна разом розміщувати рослини, що належать до різних кліматичних зон.
Використовуючи саме растения, можна створити квіткову композицію. Повноцінний інтер'єр допоможуть створити різні аксесуари. Використовуючи современні возможності на території палісадника, можна встановити водоспад або фонтан, ефектно виглядатимуть камені або корчі, ідеально підійдуть меблі з натуральних матеріалів. Якщо було прийнято рішення самостійно зробити зимовий сад, то важливо пам'ятати про самому головне правило – це правильне комбінування рослин між собою, розподіляючи їх по критеріям тропічні і екзотичні, вологотропічні, нетропічні, пустельний, субтропічний. Важливо розуміти, що неможливо в одному місці зібрати всі рослини з різних куточків землі. Кожна із цих рослин потребує необхідних умовах, які більш реалістично отражають звичну обстановку і навколишнє їх середовище. Створити в одному приміщенні різні мікрозони дуже складно, саме тому варто віддавати предпочтення рослинам, що належать до однієї категорії. Де влаштувати один зимовий сад на веранді? Створити зимовий сад на веранді приватного будинку досить легко, без особових матеріальних витрат. Приміщення наповнюється природним світлом, котрий проникає через стіни і дах споруди. Щоб змінити призначення простої веранди і перетворити її в зимовий сад, потрібно лише установити вентиляційні системи. Вони дозволять запобігти конденсат в зимовий період і не дадуть влітку рослинам зів'янути від спеки. 2. Зимовий сад на даху. В даному варіанті не буде потрібно зводити фундамент, що буде досить значною перевагою споруди. Проте буде потрібно виконати інші більш значущі конструкції. Наприклад, потрібно зібрати каркас, котрий буде аналогічний наземної конструкції. Буде потрібно заздалегідь подбати о безпрепятственному сході снігу і води з даху саду. На дах потрібно буде як-то підніматися, тому знадобиться продумати варіанти сходів, перил і дверей. В якості вентиляційної системи саду на даху можуть виступати квартирки, завдяки яким буде постійна циркуляція повітря. Даний тип саду дуже удобний функціональний варіант, адже освітлення, вентиляція і обігрів будуть происходити исключительно природним шляхом. Стати володарем живого саду може будь-хто, якщо у людини немає приватного будинку. Зимовий сад можна організувати і на балконі, обладнавши його відповідно до правил опалення і вентиляції. Головне озброїтися ідеєю і бажанням спорудити нечто необичне і красиве. Зимовий сад являє собою складну архітектурну конструкцію, що дозволяє протягом усього года наслаждатися літньою красою. Завдяки такій простій ідеї літо триватиме цілий рік. Щоб домогтися краси і гармонії, потрібно грамотно обладнати приміщення і правильно підібрати жителів саду, щоб вони радували вас якомога довше своєю красою і дивовижним пахощами. Відео.